Всім привіт! До вашої уваги лот жіночі капронові колготки. Тут у нас іде великий мікс брендів. Перші колготки від бренду Bonds. Ось в такому бежевому кольорі на п'ятнадцять ден. Так вони виглядають. Далі у нас ідуть такі ж самі колготки, тільки в чорному кольорі, також на п'ятнадцять ден. Ось так їхня розмірна сітка. Далі у нас ідуть ось такі колготки, також на п'ятнадцять ден. Вони йдуть в більш такому тілесному кольорі. Наступні колготки виглядають ось так, ідуть більш такі коричневі, також на п'ятнадцять ден. Далі у нас будуть присутні ось такі колготки, по дві пари в упаковочці. Їхня розмірна сітка. Також будуть ось такі колготки. У них тут є детальна інформація щодо прання. Наступними у лоті будуть присутні ось такі колготки на двадцять ден в чорному кольорі. Вони відрізняються від інших тим, що в них є захист на п'ятці від натирання, що дуже зручно. Далі бежеві колготки п'ятнадцять ден, їхня розмірна сітка. І останні колготки у нашому лоті від бренду Kaiser. Вони будуть на двадцять ден в такому бежевому кольорі. Їхня розмірна сітка. Ось так вони виглядають. Всього в лоті сто п'ятдесят чотири одиниці, вартість лоту п'ять тисяч п'ятсот сорок гривень, собівартість одиниці тридцять шість гривень. А для того, щоб замовити цей лот, зв'яжіться з нашими менеджерами. Всім дякую, заробляємо разом!